кодекса тільки розшук є.
Я вам зараз говорю, то, що ви скоїте адміністративне правопорушення.
Все, добре, хорошо. Ви ще хочете одну постанову? Пишіть. Ну, пишіть ще одну постанову.
Я вам що буду писати? Я не уповноважений орган, щоб це розглядати.
Ну, а хто? Ну ви зараз затримуєте мене чого?
Я вам сказав, що ви затримані, що ви видумуєте?
Ну так а що це перед машину ви поставили переді мною? Що це таке відбувається?
Так поспілкувалися мої колеги.
Що це відбувається, командир?
Дивіться, вам повідомили, що у вас є порушення правил військового обліку. Ви про це чули, так?
Немає порушення ніякого.
Да? Дивіться, відповідно до відомостей нашого безпосередньо інформаційного порталу Національної поліції, у вас виявлено порушення правил військового обліку.
Так. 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 Так.
Порушення правил військового обліку у нас в Україні кваліфікується або за статтею 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення, або за статтею 210 з приміткою 1.
Докази. Докази.
Дослухайте мене, ми з вами діалог проведемо.
Да.
Давайте нормально поспілкуємось, як адекватні люди.
Давайте, да.
Не будемо один одного перебивати.
Давайте.
Я вам щось скажу, ви мені щось скажете.
Давай. Да.
І ви.